Готувались до суперника. І це один з розіграшів, коли подача йде на дальню стійку і потім йде зброс. Це не втрата концентрації, це, скажімо так, ми вийшли на поле без потрібної агресії, і ця гра була за шість очок. І правильно ви сказали, на п'ятій хвилині ми пропустили гол, і другий гол взагалі подарували. І у підсумку це вирішило долю матчу, тому що, знову скажу, видно було, що Кудрівка готувалась до цього матчу як до рішучого, і все одно при тому, що ми погано зіграли в початку, на початку гри, у нас було достатньо моментів, щоб хоч, хоча б один гол забити, але ми відбивали руки воротарю суперників, ми не могли направити м'яч у ворота, розпорядитись. І взагалі, на жаль, за цю гру мені соромно і хочеться вибачитись і перед керівництвом, і вболівальниками, бо ми не маємо права так грати, особливо як на початку гри.
В другому таймі, особливо в другій половині, команда виглядала тяжкувато, тому що не так багато моментів створювали. На вашу думку, що через що, через що була така ситуація?
Я з вами зовсім не погоджуюсь. По-перше, суперник після два нуль сів на свою половину і е, шукав щастя в контратаках. Тактично це правильно. На рахунок того, що було мало моментів, ні. Зовсім ні. Ми подивимось відео. Знову ж таки, я не люблю по гарячих слідах якісь, знаєте, категоричні висновки робити, але я можу нарахувати і з кутових, і з позиційних атак, і після переводів. Було, кажу раз, ще достатньо моментів, але коли е, люди у двадцять сім двадцять вісім років замість того, щоб розпорядитись, направити щічкою м'яч у дальній кут, просто б'ють у воротаря декілька разів або у захисників. Ну це вже виникають питання щодо інтелекту та техніки.
Ну і останнє питання, які основні висновки будуть зроблені після цієї гри і, можливо, чи вплине ця гра на подальші плани на майбутнє?
Ну, ця гра по-любому вплине, тому що це був важливий матч і з точки зору турнірного становища, і з точки зору принциповості, тому що, ви знаєте прекрасно, дві команди виходять напряму і дві у плей-офф.
Але все одно, е, якщо ми хочемо е, мати нормальне майбутнє, ми маємо залишатися у грі до останньої секунди. До останньої є ще три тура. Дома «Металіст» двадцять п'ятий, який ми знаємо, на що претендує. І потім ще виїзд Полтава і заключний матч з Юксою вдома. Ми маємо е- боротися до останнього.
Добре, дякую вам велике.
І вам всього найкращого.
Да. Доброго дня. Е, Швидкий забитий гол е, вже на п'ятій хвилині. Чи вплинуло це на подальший хід гри, чи, можливо, е, тиск став менший, чи навпаки було тяжче гравцям тримати концентрацію? Як, на вашу думку, це вплинуло на гру?
Ні, ну звичайно, коли е, у кожної команди є план на гру, і наш план на гру в перші хвилини спрацював. Ми завжди намагаємося дуже потужно починати. І предыдущий матч з епіцентром це показав. Там ми не такий же, у нас дуже гарний був початок. Ми не реалізували свої моменти, то зараз удача була на нашому боці. Швидкий гол, звичайно, десь розкріпощає футболістів, але потім другий також, я не скажу, що він не то теж швидкий гол, тобто ти вже получаєш фору в два м'ячі, і, звичайно, хочеться грати на м'ячі, але коли в тебе, да, є турнірна таблиця, то я десь побачив нервозність хлопців на м'ячі. Да, ми там боротьбу не програвали, намагались туди швидкі атаки робити, але дуже хочеться, щоб було на м'ячі. Ну, тобто ми цей рахунок утримали, могли забити, мог і суперник забити, але я думаю, що нам, сподіваюся, вернулося те, що ми не реалізували з епіцентром, то зараз ми забили м'ячі і теж зіграли на нуль біля, біля власних воріт.
Так. Як ви вже згадували, це перша перемога саме в Кудрівці. Е, Що ви можете про це сказати? Наскільки це позитивний момент в цілому для команди і для хлопців?
Та, ну, звичайно, по-перше, тут дуже приємно грати, тому що ми Кудрівка, клуб тут як, рождався, народився і дуже вдячні вболівальникам, да, то що ми розуміли, що вони будуть на грі і будуть нас підтримувати. І ми, перша перемога, да, там, битності мою тренера другої команди, і для мене це перша перемога. Да, тут ми грали, і ми дуже раді, вдячні вболівальникам за те, що нас підтримували, і ми їх не розочарували.
Та, ну і останнє питання. Чи в цілому задоволені ви грою команди, можливо, тактичними діями, можливо, фізичними даними, там особливо в другому таймі, коли команда вже максимально намагалася здобути позитивний результат?
Ну, буває, знаєте, як грою задоволений був в прошлу, ми програли. Зараз десь, можна сказати, звичайно, ми забили м'ячі, ми завжди хочемо забивати м'ячі. Ми не думаємо о тому, що ми можемо пропустити, ми повинні думати о тому, як ми будемо забивати м'ячі. Ми забили, звичайно, десь другий тайм хлопці грали вже по рахунку, команді суперника треба було щось міняти в грі, да, там, намагатися, вони теж намагаються, да, там, обійти нас. Да, там. Тобто сьогодні гра була за шість очок, і Десь подсознательно наші хлопці, ну, середній блок спрацював і вибивали дуже гарні контратаки. Я думаю, що сьогодні насамперед болівальникам понравилась гра, а ще ми здобули три очка перемогу. Ми дуже раді і задоволені.
Добре, дякую вам.
Дякую.